Друзі, з якого віку в Німеччині можна звертатися за отриманням соціальних послуг і виплат або дієздатність особи? Handlungsfähigkeit. Дієздатність особи, друзі, передбачена параграфом 36 СГБ 1. І тут ми повинні також звернутися до відповідних технічних інструкцій, які називаються Fachliche Weisungen, які розробляє на ці випадки Bundesagentur für Arbeit. І вони пишуть на питання дієздатності, що особа, яка досягла 15-річного віку, може подавати заяви на отримання соціальної допомоги та отримувати соціальну допомогу. Тобто з 15 років. Це передбачено в Fachliche Weisungen і в параграфі 36 СГБ 1. Далі, орган, що надає послуги, інформує законного представника про заяву та надану допомогу. Також потрібно врахувати, що ці ж самі Fachliche Weisungen кажуть, що в заяві разом з підписом 15-річного повинен бути і підпис законного представника, тобі ж батьків, наприклад. Законний представник може обмежити дієздатність відповідно до абзацу 1 речення 1 шляхом письмової заяви, адресованої надавачу послуги. Відкликання заяви, відмова від соціальних виплат та отримання кредиту вимагають згоди законного представника, друзі. Ось така ситуація. Неповнолітні є дієздатними, коли їм виповнюється 15 років. Це відбувається в день їхнього 15-річчя. З цього моменту вони можуть ефективно подати заяву на отримання соціальної допомоги. Соціальні виплати – це послуги, пільги в натуральній формі та грошові виплати, передбачені Sozialgesetzbuch параграфом 11. Крім заяви, неповнолітня особа має право в межах своєї дієздатності здійснювати дії, що відповідають її інтересам. Це включає в себе заяви та дії, необхідні для здійснення адміністративного провадження. Неповнолітній також може оскаржити рішення, прийняті адміністративним органом. Під отриманням соціальної допомоги слід розуміти отримання соціальних виплат. У випадку грошових виплат гроші переходять у правову сферу дієздатної особи. Вони надходять у її майно. Тобто з 15 років особа є дієздатною, друзі. От, і має право на виплати в Німеччині. Пам'ятайте це до питання ваших дітей в Німеччині. З повагою, ваш адвокат Демченко.